Друзья, нужно обязательно раз в год проходить обследование. И многие люди, они не проходят обследование, и они даже не знают, что у них какая-то проблема. И потом, когда эта проблема уже вырастает до больших размеров, тогда только они идут в больницу. И им в больнице говорят, что уже поздно.
Раніше до свого організму і до свого здоров'я ставилася дуже недбало. Але коли на коледжі я почула вчення апостола про важливість проходження профоглядів і про те, що не потрібно в собі вирощувати Голіата, я задумалася і пішла на профогляд. Здала всі аналізи, пройшла огляди різних лікарів і зробила У З Д. І коли я зробила У З Д, у мене виявили кісту правого яєчника, яка була, так би мовити, великих розмірів – п'ятдесят три міліметри. Тобто сірникову коробку, вона була рідинна, і лікар сказала мені, що потрібно оперуватися.
Кіста яєчника – доброякісна пухлина, що виникає в тканині яєчника внаслідок накопичення рідини. Стінки кісти складаються з тонкого шару клітин і саме виробляють цю рідину. Кіста, збільшуючись в розмірах, може впливати на роботу сусідніх органів і сама може стати небезпечним утворенням.
Найчастіше вона виникає через коливання ваги, стресів у жінок та фізичних навантажень. Лікування вона не потребує. Впродовж одного-двох, максимум трьох-шести місяців вона проходить сама. Але якщо ми бачимо, що змінюється структура кісти, її розміри і вміст, тоді вже ми вдаємося до хірургічного втручання.
Я розуміла, що з моїм організмом щось не так, у мене постійно був збій циклу, були затримки, були незрозумілі кровотечі. Тобто я відчувала себе не дуже добре, саме в жіночій сфері.
Це досить серйозна проблема, тому що вона може і прорватись. Тобто це як бомба уповільненої дії. Вона каже, нам десь потрібно шукати гроші. Мені сказали, що це по-любому необхідно оперувати. Ця операція неминуча.
Якщо кіста великих розмірів, може бути перекрут кісти, розрив кісти з виходом вмісту в порожнину малого тазу, а також кіста може перейти в злоякісну форму, тобто в рак.
Коли розпочиналася кровотеча, я взагалі не могла рухатися, я просто лежала пластом. Чоловік за мене молився, діти допомагали.
Чому лікарі не призначали якогось лікування? Чому саме наполягали на операції? Це був той вид кісти, що...
Вони наполягали на операції, тому що вона була велика. Це не були розміри функціональної кісти.
Коли хворіють твої рідні, особливо мати, це дуже страшно.
І вся родина теж відчуває цей біль.
Я була дуже розгубленою, і для мене думки про операцію... Я розуміла, що це фінансові витрати, це час, це своєрідне позбавлення здоров'я. Адже це втручання. Мене це, коли в тебе щось візьмуть і відріжуть, приберуть зайве, хто зна. І мені було просто страшно, мені було ніяково від однієї думки, що це буде відбуватися. Я сподівалася на диво, і я вірила. Я віруюча людина, я знаю, що наша церква – це церква, де діє живий Бог. двадцять другого травня був телекрусейд. Чесно кажучи, я не думала про себе на той час. Не думала, що для мене там буде слово. Особливо мене на цьому телекрусейді торкнулося те, що апостол не байдужий до чужого горя.
Я молю Тебя, Отец, во имя Иисуса Христа. Каждый человек, который сегодня находится в тяжелом состоянии, в предсмертном состоянии, в страхе, в ужасе. Я молю Тебя, великий Бог, будь милостив.
І коли була молитва за важкохворих, за ці списки і потреби, які приносяться, Бог дав мені бажання також разом з апостолом молитися за цих людей. Я настільки молилася, настільки упокорялося моє серце, що текли сльози. Я плакала так, нібито біль цих людей – це моя біль.
Господи, я прошу Тебя, чтобы Ты сейчас свершил величайшее чудо, чтобы сегодня были исцелены тысячи, десятки тысяч, сотни тысяч людей. Господь, коснись! Молю Тебя, Дух Святой, коснись!
Коли апостол закінчив молитися, я відчула дуже сильний різкий біль у животі. Це було дуже боляче. Я сіла на диван і міркую, кажу: «Господи, що це? Що? Чому мені так боляче?» Він каже: «Я зараз». Я отримала внутрішнє свідчення, що він зцілює мене по молитві помазаника.
Будьте человеком, который верит Богу, а не каким-то людям, которые нам никогда не помогут. Будьте исцелены во славу Божью.
Я зробила У З Д, і лікарю У З Д навмисно не казала, що у мене. Коли У З Д скінчилося, я запитала її. Кажу, у мене праворуч була кіста. Кажу розміри, тобто я попередньо У З Д не показувала. Вона каже, яка кіста, там нічого немає.
Якщо розповісти, мало хто повірить, але факт є фактом.
Це взагалі настільки велика радість.
Я почала телефонувати всім підряд. Телефонувала чоловікові, пастору, подружкам своїм і зателефонувала своєму синові.
Мені зателефонувала мама, каже, що вона отримала зцілення, і я був дуже радий, реально я щасливий.
Бог зробив таке диво, що не тільки просто зцілив, Він повністю оновив усі органи.
Ось моя медична карта, ось це обстеження, коли я проходила профогляд. І тут, коли ми дивимося правий яєчник, то нічого немає.
Через чотири місяці повторно приходить пацієнтка до мене на обстеження. І ми бачимо, що кісти немає, що все в порядку.
Все в порядке, все показатели в норме.
Всі показники в нормі і ніякої загрози для життя і здоров'я жінки немає.
Дуже радий, що у нас є такий духовний батько, як апостол, що він настільки помазаний і настільки Бог багато робить через нього див і зцілень, і чудотворень взагалі.
Це реально неймовірне диво. Апостол молиться за сотні кілометрів, і Дух Святий приходить, торкається і зцілює.
Минув буквально тривалий час із травня місяця. Я здорова, мене нічого не турбує, мене нічого не болить, немає симптомів, які були. У мене все добре, і я щаслива. Я вдячна апостолу, я вдячна Господу, вдячна всім партнерам, які допомагають цим телекрусейдам проходити. Можу служити далі людям.